Я ще раз тобі пояснюю, чотири передачі і задня, ясно?
Ясно, і задня, задня є.
Будем стояти.
Будем їхати.
Щоб поїхати,
Щоб поїхати, треба нажати педальку.
треба. Яку педаль?
Оту педаль.
Не ту педальку.
Оту.
Не ту педальку.
То яку?
Оту.
Я думала, то запасна.
Менше думай.
То менше думай, то більше думай.
Що то за педалька?
То, то прививка.
То! То щеплення!
То що, не все одно?
Ні! Де твої права?
В серванті.
Що права роблять серванті?
Я всі твої подарунки складаю в сервант.
На дорогу дивись!
Я дивлюся.
Що на дорозі?
Що на дорозі? На дорозі дорога, дорога.
Туман!
Туман.
Що треба включити, коли на дорозі туман?
Коли на дорозі туман, можна я скажу своїми словами? Коли на дорозі туман, треба включити пісню "Туман яром, туман долиною, туман яром, туман долиною, туман яром".